Діти капітана Гранта, 15-річний капітан, Таємничий острів. Ці твори Жюля Верна уже півтора сторіччя формують сильні чоловічі характери, дарують біографії справжнім бійцям та звуть до перемог та подорожей.
Проте мало хто знає, що ці культові книжки вперше переклала російською і хіба не силоміць впихала до книжкового ринку тендітна жінка із спокійними сірими очима. Жінка, яка підкорювала десятки чоловіків своєю нездоланною жіночністю, а сама писала під чоловічим іменем.
Талант найвищої проби.
Вона колосальна містифікаторка, мені здається.
В її поколінні кращого прозаїка, як вона, не було.
Можливо, з неї була б геніальна артистка.
Її шлях настільки потрясаючий, цікавий, трагічний і незвичайний, непритаманний жінкам того сторіччя. Він більше, може, притаманний нашим сучасним жінкам.
Марко Вовчок. Марія Вілінська Маркович Лобач-Жученко. Народилася у селі Єкатеринінське Орловської губернії. Померла у віці 74 років у місті Нальчик на Північному Кавказі. Знаменита українська письменниця та перекладач. Її називали вундеркінд від літератури, фам-фаталь і просто жінка-загадка. Адже і дійсно, як багато питань постає навіть з такої суперстислої біографії.
Українська письменниця. Чому раптом українська? Адже народилась в Орловській губернії, а померла взагалі на Кавказі. Марко Вовчок, чоловіче ім'я, теж незрозумілий вибір для письменниці. І нарешті суто обивательський інтерес. Звідки стільки прізвищ, як у особи королівського роду? Коли встигла стільки разів побувати у шлюбі? І головне, чим і як зваблювала і зачаровувала найкращих чоловіків своєї епохи?
Це тільки маленька частина тем для розмов, у яких фігурує ім'я Марії Вілінської. Перша хвиля пліток накрила 24-річну письменницю одразу після першої публікації у 1857 році її збірки «Народні оповідання». Сестра, козачка, чумак, одарка, сон, панська воля, викуп – оповіді буквально на декілька сторінок. Проте у них сильні характери, упізнаваний стиль і, головне, бездоганна відшліфована українська мова.
Весь літературний Петербург, ознайомившись зі збіркою, цікавиться, хто ж такий цей новий літературний геній, цей Марко Вовчок. Видавець і редактор збірки, впливовий літературознавець і письменник Пантелеймон Куліш зберігає інтригу до останнього. Проте дуже скоро широкий загал дізнається: Марко Вовчок – молода жінка, дружина викладача гімназії. Вона мешкає в українському гетьманському містечку Немирів. Марко Вовчок – псевдонім, утворений від прізвища чоловіка Марковича, а Вовк, так за сімейною легендою, звали побратими заснувателя рода козака Марка за військову вдачу та відвагу у бою. Марко Вовк і Марко Вовчок – маленька дружина праправнука славетного козака, пані Марія Маркович. Ще пліткують, що пані Маркович якась неймовірна розумниця та філологічний геній. Вивчила українську мову вже в шлюбі за якихось 8 місяців, бо сама родом з Орловської губернії, і саме там, у Орлі, познайомилася із майбутнім чоловіком.
Він, той чоловік, до речі, зовсім не благонадійний, бо до Орла загримів у заслання, як член якогось політичного розбійницького товариства, Кирило-Мефодіївського, здається. Там один з тих розумників, поет Шевченко, взагалі до солдатів попав. А цьому Марковичу пощастило, відбувся легко, заслали до Орла. Там на балах і здибався з молоденькою випускницею гімназії. Разом і до України повернулися.
Молода юна дівчина виходить заміж за старшу людину, яку вона поважає, щоб тільки вирватися з того середовища. І поїхати з ним кудись по селах, кудись жити в якихось комунах, разом з такими ж однодумцями, яких небагато тоді було, з вдячності, от, з поваги.
В одному з її російських романів, я страшенно люблю цитату, там героїня автобіографічна, їй весь час докоряє тітка, яка її виховує. Ну ти менше думай, уже від того, що ти думаєш, вже зморшка на лобі, хто ж тебе заміж візьме? Думати менше треба.
Літературний батько Марка Вовчка Пантелеймон Куліш зізнається, що давно мріяв про українську Жорж Санд, жінку, яка увійде в літературу під чоловічим псевдонімом і доведе, що може писати не гірше за чоловіка.
Псевдоніми – чудова річ, яку ще вигадали давньосхідні там, китайські чи там японські поети, коли вони раз на 10 років, може на 5, повністю змінювали своє ім'я. Вони під новим іменем підтверджували свій талант. Чоловік-письменник сприймається серйозніше, ніж жінка-письменниця. Ну, що там, вона любовні романи, зрозуміло. От, тому я думаю, що жінки обирають, звісно, краще їм ховатися за чоловічим. Жорж Санд, Марко Вовчок.
Подейкують про якийсь неймовірний вплив молодої Марії на чоловіків. Той же Пантелеймон Куліш, він донестями закоханий у свою протеже, тому і взявся відредагувати та пробити у друк уже перші літературні спроби немирівської красуні.
Проте чи красуні? Ось як змальовує Марію Вілінську Маркович троюрідна сестра Лева Толстого. Внешне простая баба. Противные белые глаза с противными белыми бровями и ресницами. Плоское лицо. На людях молчит, никак не разговоришь, отвечает лишь «да» или «нет». А мужчины сходят по ней с ума.
Ось як змальовував Марію у молодості письменник Микола Лісков. Высокая, статная, с роскошной каштановой косой, которую укладывала короной вокруг головы, с необычайно глубокими, прекрасными серыми глазами. До речі, і сам Пантелеймон Куліш уже за кілька років перейде із числа тих, хто обожнює Марію, до тих, хто її не менш палко ненавидить. Саме він згодом у 1869 році напише про Марка Вовчка образливі та гнівливі слова. «Разбаловали в столице провинциалку и тем сделали из нее европейскую потаскуху».
В Куліша складні стосунки взагалі з жінками, він більше любить їх виховувати. І Домонтович казав, що у Куліша патологічна еротика, тобто він більше хоче просвіщати жінок, у яких він закохується, виховувати їх. У нього це непогано виходило з багатьма провінційними панночками, з Марією Маркович одразу не вийшло, і той самий Домонтович визначив проблему їхніх стосунків так. Пантелеймон Олександрович хотів, щоб Марія Олександрівна належала лише йому, а вона хотіла належати лише собі.
Критикував Куліш і літературні здібності Марії. Він писав, що начебто практично сам переписав народні оповідання, нічого не залишивши від первинного вигляду. Чи правда це? Якою мірою це слова літературного редактора, а якою покинутого коханця?
Поява такої геніальної жінки в патріархальній культурі була такою нестерпною для чоловіків, які цю культуру творили, що з'являється реакція. Такої жінки просто не повинно бути, а отже її і немає. Не може жінка бути геніальною в патріархальній культурі. І не треба собі дозволяти те, що не можна.
Уже в 1859 році Марковичі з Немирова перебираються до Петербурга, аби Марія могла успішно продовжувати свою літературну кар'єру. Тут їх радо зустрічає весь літературний бомонд. Хоча Афанасія Марковича практично не помічають, він просто чоловік Марка Вовчка. Сам Тарас Шевченко зачарований оповіданнями Марії і оголошує її своєю духовною дочкою. Він дарує їй свого кобзаря з написом «Моей единственной дочке Марусе Маркович и родной и крестный отец Тарас Шевченко». А також допомагає матеріально, зорганізовує збір грошей для родини Марковичів і купує Марії золотий браслет, який потім неодноразово рятує її у численних життєвих негараздах. Цим браслетом Марія дуже пишається і високо цінує його, у першу чергу викуповуючи з ломбарда. Марія Маркович за лічені місяці заводить зв'язки з найкращими літераторами та інтелектуалами Росії та Європи. Її товариства шукають Іван Тургенєв, Дмитро Писарєв, Микола Некрасов, Олександр Плещеєв, Микола Костомаров. Як вона це робить?
Сучасники підкреслюють неймовірну комунікабельність юної авторки та її вміння уважно слухати співрозмовника. Задовго до Дейла Карнегі Марія Маркович опанувала бонуси комунікації в суспільстві, а також мистецтво скандалу. Скандальними, до речі, виходять і її твори.
Милий мій, як же я тебе ждала виглядала, як же матір Божу прохала, щоб вернувся живим здоровим.
Ясочко моя, як же я міг згинути, пропасти, коли ти у мене є? Коли моя душа до тебе рвалася, коли думка про тебе додавала мені сили. Кожну хвилину, кожну мить я думав про тебе. І солодко, і страшно мені ставало. Чи ж вона мене жде? Чи ж я їй до пари такий?
Послухай.
На двох фільмах, пов'язаних з іменем Марії Вілінської, да, вона ж Марко Вовчок, от, і виникали якісь такі незрозумілі флюїди, тобто ці любовні, оце якісь почуття, які виникали на знімальному майданчику, оці якісь ревнощі, тому що завжди було кілька героїнь, а герой завжди був один. І навколо цього одного героя завжди щось відбувалося.
Наталю.
Мене зацікавило те, що ця жінка, я не знаю, звідки це. Чи це власний досвід, чи це якісь такі думки, марення, вміння входити в якийсь транс, тобто входити в ситуацію, близькі до кримінальних ситуацій, до вбивства, до ревнощів, які теж здатні до вбивства. І це в середовищі українського селянства. Не знаю, наскільки воно було притаманне українському селянству з якимись родинними, патріархальними, такими забобонами, святим відношенням до матері, до жінки. Але коли у неї з'являється отака тематика, де оця любов, яка здатна перейти всі кордони, я думаю, що це скоріше йшло від самої авторки.
Дуже швидко Марія Маркович вирішує перебратись до Західної Європи, адже Петербург, як з'ясувалося, теж провінція зі своїми чварами, плітками та салонами, де раді перемити кісточки усім новачкам. Тургенєв супроводжує Марію до Дрездена і там передає з рук на руки Тетяні Пасек. Пасеки, родичі Герценів, велика хлібосольна родина російських інтелектуалів, що давно мешкає за кордоном і має великий вплив у емігрантських колах. Але Марія миттєво заводить палкий роман із старшим сином Тетяни Олександром Пасеком. Він юрист, молодший від Марії, проте готовий заради неї на все, незважаючи на спротив родичів. Саме так Марія остаточно ставить крапку у своїх стосунках із Афанасієм Марковичем. Проте розлучатися вони не стали, кожен продовжував жити власним життям.
Як і декілька років тому у Петербурзі, Марія швидко стає своєю в літературних колах Західної Європи. Саме тут вона змушує замовкнути тих, хто сумнівається, чи дійсно вона автор неперевершених оповідань, написаних чужою для неї українською мовою. Вілінська без сумніву має філологічний дар, адже вона вільно спілкується і пише польською і французькою мовами.
1866 року вмирає у Ніцці від сухот Олександр Пасек. Марія привозить труну з його тілом до Петербургу. Буквально через півроку вмирає і законний чоловік Марії Афанасій Маркович. Тепер уже про чорну вдову говорять практично відкрито.
А Марія, не звертаючи уваги на плітки, швидко знаходить собі нового обожнювача. Це її троюрідний брат Дмитро Писарєв, той самий знаменитий на всю Російську імперію літературний критик.
Відомий Дмитро Писарєв, цей демократ-революціонер, який відсидів Петропавловській фортеці, як тільки дізнався, що в неї помер черговий чоловік, він одразу намалювався, написав: «Машенька, я без тебе жити не можу».
Їхній роман розквітає 1867 року, і щасливі коханці пишуть за одним столом. Твори Марка Вовчка один за іншим з'являються у друку, начебто відповідь усім недоброзичливцям. Але все закінчується швидко і трагічно. Дмитро Писарєв загадковим чином тоне на мілині Балтійського моря, граючи в воді з сином Марії. Вілінська знов везе труну до Петербурга.
В ті часи вона везе труну на пароплаві таємно, тому що це світське товариство, воно не хоче плисти разом з труною, з мерцем. І під час бурі хотіли цю труну викинути за борт. Вони почали кричати, матроси самі, що це труна на кораблі, і ми зараз загинемо. Почалася буря, шторм. І вона тоді загородила собою труну і сказала: викидайте разом зі мною.
Нещастя начебто переслідують її. Саме 1867 рік називають роком смерті Марка Вовчка як письменника. Відтоді Марія вже не пише українською.
Є різні пояснення, чому Марко Вовчок переходить в російську літературу, чому після народних оповідань, власне кажучи, вона перестала писати по-українськи. Одне пояснення дуже просте, йому легко повірити. 1863 року виходить Валуєвський циркуляр, який просто забороняє писати українською мовою. А Марія Маркович – жінка, яка сама заробляє на життя. І в неї немає інших засобів для існування, як перо.
Це правда, грошей у Маркович обмаль, і вона береться за переклади. Її новий коханець, французький видавець Етцель, знайомить Марію з найпопулярнішим письменником на той час. І це сам Жюль Верн. Етцель надзвичайно високо оцінює переклади Маркович з французької на російську. А Жюль Верн уже давно шукає тямущого перекладача, аби випустити свої твори на російський ринок. Марії вже майже 40 років, проте її вдача та розум просто зачаровують Жюля Верна, і він підписує з нею контракт на переклад та друк 15 томів своїх найкращих творів. Маркович повертається до Петербурга і відкриває власне перекладацьке бюро, у якому данина часу та емансипації працюють самі жінки. Ця жіноча команда на чолі із Марією за лічені місяці опановує переклад усіх 15 томів Жюля Верна.
Я не знаю, кого насправді любила Марія Олександрівна Маркович. Думаю, що я можу висловити підозру, що найбільше вона любила те перо, яким вона писала, ймовірно, або, скажімо, той папір, який у неї був на столі. Тобто, так чи так, вона, коли йшлося про вибір, вона завжди вибирала на користь, так мовити, творчості.
Проте саме в перекладацькому бюро розгортається останній в кар'єрі Марії Вілінської скандал. Марія використовує роботу найманих робітниць і ставить на книжках фразу «Переклад під редакцію Марка Вовчка». Проте одна з перекладачок, до слова, рідна сестра одного з численних коханців Вілінської, вирішує помститися шефіні і прибирає з друку фразу «під редакцію». Отже, книжка чужих перекладів виходить з написом «Переклад Марка Вовчка». Цієї дрібниці достатньо, аби в пресі, яка так довго чекала на таку можливість, розгорівся неабиякий скандал.
Дійшло до суду. Марію Маркович визнають винною у плагіаті. Її перекладацьке бюро закрите. Сама вона від ганьби перебирається жити до рідні у провінцію, до Торжка Тверської губернії. Проте саме там, уже по мірках того часу, немолода Марія знаходить останнє своє кохання. Вона – об'єкт палкої пристрасті Михайла Лобач-Жученка. Це приятель та практично одноліток її сина, офіцер. Михайло та Марія одружуються і оселяються на Кавказі, де Лобач-Жученко проходить військову службу. Там Марія і зустрічає старість в оточенні родини та поруч із люблячим чоловіком.
Судячи з мемуарів, вона не була тим там щасливою. Оцей надто вже, вона багато друкувалася, але вона вже мало писала. І оцей останній період життя, оця спроба війти після такого блискучого дебюту, після такої блискучої, так би мовити, ось кар'єри, після цього спроба знайти себе в родинній, вузькому родинному колі, як на мене, не була для неї аж таким щасливим вибором.
Похована Вілінська у Нальчику. Там і стоїть єдиний у світі пам'ятник цій загадковій, проте безперечно талановитій жінці.
Бо в одній були всі жінки, всі, які є, от, і високі, і ниці, і повії, і шляхетні, і селянки, і купчихи, все, все у цій жінці. Але був колосальний талант і колосальна воля, і бажання дістатися верху, дістатися вищих сфер.
Марко Вовчок відверто зневажала суспільну думку. Її життєва позиція була принципова, як сьогодні кажуть, без коментарів. Зірка літературного скандалу жодного разу не намагалася публічно захистити себе чи звернутись по допомогу до впливових знайомих. Її навіть не хвилювали фактичні помилки у власних біографічних даних, що виходили у книжках та часописах. Марія була переконана, справжню біографію слід писати лише після смерті людини. Дуже довго вона навіть ніде не друкувала власного портрету. Бренд Марко Вовчок так і лишався загадковим аж до 1902 року, коли майже 70-річна Марія Лобач-Жученко дає дозвіл на оприлюднення свого зображення.